Королеви, прийшов, прийшов час готувати голубці з бульбою. Я знаю, що багато хто з вас їх не готує і навіть не знає, що таке може бути. Не знаю, для мене це просто смакота і для багатьох з моїх королів, які, ну, у нас на заході це готують, які тут проживають або мають спогади від бабусі, це є просто дуже смачно. Капусту всі вмієте парити. Вирізали плодоніжку, запарили, потім листочки всі оцю тверду ніжку теж повирізали. От, у мене вже капуста готова, бульба начищена і дві цибулинки. І зараз це все треба потерти на дрібній терці, як на деруни. У кого нема комбайна з такою теркою, то прошу <laughs> братися і вручну то все терти. А у нас є комбайн, так що зараз Сергій швиденько то потре. Бульбу ми потерли, у нас скільки тертої бульби? Бульба терлась разом з цибулькою. Я дала тільки дві цибульки. Тепер ми солимо. Я знаю, що вже багато хто, хто готує по цьому рецепту і задоволений, бо мало бамбранини. І перчимо. Все на смак. Я буду трошки акуратніше, бо я люблю задати перцю багато. І ретельно все перемішуємо. І тепер я вклю... І сама фішка отих голубців. Колись я на сито то рідину всю стіджувала. Хтось додає варену бульбу, хтось додає манку, хтось додає яйце, борошно. Я нічого таке не, не даю, мене навчили теж королеви, і я навчу вчу вас. Тому що я вже, ну, вже трохи часу отак готую і по-інакшому не хочу. Що там, Сергій, з газом?
Там всередині вода, нічого, нічого.
Так. Включила я газ для чого? Щоб випарити лишню вологу. І тоді я сюди ні яєць не даю, ніякої сметани не даю, нічого. У мене цибуля, бульба і спеції. Все. І тако зараз я випарю, я вже буду бачити, знаєте, коли воно збереться до кучі, не буде води, і буду завертати голубці. От і все. Хтось потім голубці запікає в духовці. Я буду їх варити, залью водою, буду варити на вогні. Я люблю, щоб вони такі не сухі були, а такі, знаєте, мокренькі, файні голубці. Потім їх їш і кайфуєш. Це дуже смачно. А ще грибні, а ще голубці з бульби з грибною підливою. Це, ну, а на другий день їх підсмажити, голубці з бульби, це що з чимось.
Та в нас багато в кого голубці з бульбою це є о, як спогади про свято, іменно про Різдво.
Так. Ну, і, і, у нас на заході, ну, багато, практично всі готують голубці з бульби.
А.
Багато хто вміє, багато хто не хоче братися, бо то багато бабранини, бо кожен має різні рецепти. Але якщо ви будете ось так готувати, то то нема що.
То бабранини стільки не буде.
Ще... Так. Так що я буду випарювати, буду мішати, мішати. Коли воно вже буде чіпатися стінок, значить все, вже починає, бачите, в мене вже починає випарюватися.
Ну, як там?
І треба мішати, мішати, щоб воно мені не зварилося, бо то у нас є така ще страва. Варити отаку терту бульбу з молоком і постійно треба мішати. І це теж дуже смачна страва.
Угу.
Ну, напевно, мало хто знає, то наша баба так готувала. І наша, і наша мама. І ти мусиш показати зблизька. Ось так я випарила бульбу. Все, я виключаю. Бачите, ніякої рідини немає. Вона стала отака, ну, без рідини. Бо то можна так випарювати, випарювати, я вже вам кажу, що, що зварити.
Що зварити?
Тому тако, все, бачите, в мене ніяка вода ніде по боках, нічого немає, я вже можу сміло завертати голубці. Так що зараз будемо завертати голубці. Ну що, тепер будемо закручувати голубці. Я на низ отако кладу листочки. Так що, якщо голубці захочуть пригоріти, то щоб не самі голубці пригоріли, всяке буває господині. Так листочки прихватить, знаєте. Я тому, коли обрізаю ті всі тверді частини з капустини, то я їх не викидаю, отак на, на низ кладу. Все. Так, тепер беремо листочок і закручуємо, як звичайні голубці. Я щось тільки як з гарячки на, на, на тої бульби наробила, навіть не знаю. Буду їсти весь трускавець. І дуже просто, нічого потім не розвариться, головне кипяточком залити. Навіть якщо ви їх єлі-єлі скрутили, повірте мені, вони зваряться і будуть так, ніби ви їх там дуже, дуже, дуже над ними потіли. Так що отако, один за одним, один за одним, і зараз буде в мене ціла каструлька голубців. Чекайте, бо то якісь такі самі в мене на...
Ні, та то добре, що більше вийшло. Ми ж ми зранку можемо ще посмакувати голубці.
То чекай, що ми ще й на Різдво будемо їсти голубці.
Ну то.
То буде як гаряча закуска. Голубці з грибною підливою. Так що зараз ми робимо голубці, ще лишається зробити грибну підливу і все. І можна прибирати і йти спати. Так, отако. А ну, Сергій, тако. О. Бачите, отако берете, завертаєте. Я деколи конвертиком завертаю, все залежить від, від голубців, від листочків.
Як це зирає? <laughs>
Так, хочу бачити, що я роблю. Вона сьогодні контролює весь процес у мене на кухні. О.
А ну, то й поки.
Отако, бачите, взяли, отако склали. Сюди. Хоба, ти маєте.
Так.
Головне потім залити кип'ятком ці голубці, розумієте? І все, і воно зразу візьметься докупи і буде все супер. Просто з бульби дуже маленькі важко робити. Та я й не буду. Я завжди роблю малесенькі голубці. Сьогодні в мене будуть теж малесенькі, але не дуже.
Трошки більше, ніж маленькі, так?
Трошки більше, ніж завжди, так. Голубці я вже накрутила. Я думала, що буде забагато мені цієї бульби. Ні. В мене лишились листочки, зверху я так голубці свої накрию, щоб їм холодно не було, знаєте. Я потім ті листочки теж люблю їсти, якщо чесно. Отако. І зараз буду заливати я кипяточком. Думала, кажу, що буде мені забагато, а ні е, цього Це є бульба, не забагато. Так, ставлю на вогонь. Зразу я беру, стань з другої сторони, беру таку тарілочку, ставлю таку тарілку. Зразу набираю сюди води, щоб мені зараз голубці не сплили, розумієте?
Так.
От, отако. І зразу заливаю кип'яточком. І все.
Чайник ми набрали повний повний.
Так, повний-повний чайник води, кип'яточком заливаю. Вони всі будуть варитися. Поки вони будуть варитися, я можу прибрати кухню і зготувати ще паштет. Проблендерувати і все. Все. Посолю я водичку. Що там потекло, собі так дали багато.
Та то забагато води налив, я зараз повитираю. Лиши то.
Отако. Все. Воду солю. Ну, не варитися довго не будуть, бо що, бульба випарена, капуста готова. Ну, сорок хвилин точно повариться. Отако. Хтось, ну, не знаю, хто чим хоче, хтось сметану з вершками їх заливає. Я ні, я просто варю з водою, а потім собі можна будь-який соус до цього зробити. Так що все.